У Дніпропетровську на хабарі впіймали ще одного чиновника. Цього разу відзначилось головне управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Керівник одного з відділів обласного апарату вимагав у приватного підприємця за свій підпис 16 тисяч гривень. У таку суму підполковник оцінив погодження документів на протипожежний захист торговельних павільйонів. Затримали його ще у серпні минулого року, та фахівці СБУ тільки сьогодні розкрили усі подробиці корупційного скандалу. Кримінальне провадження із затвердженим обвинувальним актом направили до Бабушкінського райсуду.
На теперішній час правопорушник знаходиться під домашнім арештом, йому оголошено по підозру у вчиненні злочину. Кримінальне провадження із затвердженим обвинувальним актом скеровано до Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська.
А в селищі Ювілейне міліціонери затримали наркоторговця. Під час прогулянки у чоловіка виявили два пакети із речовиною білого кольору. Попередньо йдеться про амфетамін. Затриманий пояснив, що 50 грамів психотропної речовини зберігав для себе, а не на продаж. У рамках кримінального провадження чоловіку загрожує від 5 до 8 років тюрми.
Изготавливал он у себя по месту жительства, это в городе Днепропетровске, где был проведен обыск, и также самое были изъяты там нами, исследователям, скажем так, приспособления для изготовления психотропного вещества. Это самый крупный вес, изъятый в 2014 году по Днепропетровской области.